Минає піст, підходить свята. Всі ріжуть свині і телета. В селі з комина дим кури, мастять хати, латають дзюри, худобі січку нарізають, пуцують вікна, дров рубають. А кавалерам що робити? Аби якесь вар'ятство втєти. Вчепили папірець на гралі, всі на змагання з ровер-ралі. Сміливих було небагато. Василь Скута, Петро Пейсатий, Паранчин Дзюньо, Федь Заїка, Німий Якимцьо, Стах Каліка, Сліпий Індрух і Місько Лисий, Митро Варгатий, Гілько з ліса, Горбатий Семко з Калабані і німий Ромцьо цьо цігані. Ровера всі перевіряють, Василько гальма направляє, Михасько змащує педалю, а Дзюньо дивиться на Галю. Федько шмарує коліщета, бо щось зачали му пищити. Петро за вентилем шукає, Митрові шльомфа дух втікає, Стах круглу шибку направляє, а найто нагло кров залєє. Гаврило дід на старті став і фист в два пальці засвистав. Ровера з місця сі зірвали, довкола люди закричали, валили хлопці, як вар'яти. Аж страшно сі було зглядати. Якраз пекли безпасовисько, там бик колгоспний пасся близько. А Дзюню був в червоній майці. Так дер, аж му зіпріли пальці. Злетів кугут з якоїсь стріхи, впав Васильове між шприхи. Він разом з тим кугутом котився комінь головом. Петросі послизнув в гноївку. Федько мало не забив дівку. У фосу кулком в'їхав Семко. Воно скрутилося в осемку. Петро загнув до слупа раму, кинув той ровер у, у маму. Іван з Остахом сі напили і, певно, в лісі поблудили. Бо участковий Гриць Шарапов їх аж над ранням там полапав. Бик дуже Дзюньові поміг. Він в тому ралю переміг, бо там, на фініші, за лугом, був Дзюньо першим, бик був другим.
Він сам доїхав до кінця, колгосп му виписав паце, а найфайніша дівка Галі диплом му дала і медалі. І повалило все до клубу, сільська оркестра грала в труби, зібралося там фест народу, привезли пиво, вина, воду, андрути, льоди і цитрини, кобаси, м'ясо, маргарини. Оркестра польки з гудзом в тіла. Таке ті ралі наробили.